Наш розум – це дар. Він зберігає будь-який досвід і здатен творити феноменальну уяву. Але коли уяви і спогади виходять із-під контролю, ми страждаємо не від життя, а від того, що вже минуло або ще не сталося. Повернімо важелі в свої руки. Дія можлива лише зараз, щоб розум стих. Інколи досить розчинитися в природі. Іти, сидіти, спостерігати, дозволити увазі закохатися в найменшу деталь. Коли світ більший за наші думки і емоції, вони самі відходять на другий план. Серйозність народжується з-за великої важливості свого «я». У масштабах Всесвіту ми пилинки, мить. Тож секрет: дивіться на все несерйозно, але дійте цілком, як спортсмен у грі, з повною залученістю та легким серцем. Варто робити те, що справді не байдуже, не шукати свою пристрасть роками, а зробити своїм те, що перед вами. Коли світ стає моїм, з'являється природня відданість, а саме існування наповнюється змістом. Також тривога не ворог, а сигнал. Її джерело – розсинхрон всередині. Замість відпускати словами, з'єднаємо систему ділом. Мала практика. Сядьте рівно, складіть долоні, м'яко дихайте. Виберіть щось важливе для вас, може, те, що ви бачите. Сонце, дерево, дитину, небо. І просто дивіться на обране 10-12 хвилин із щирою внутрішньою любов'ю і вдячністю. Праве і ліве, це імагінація, логіка вирівнюється, рука стане твердою, і ніж вашого інтелекту буде вам служити, а не ранити. Ми тупимо лезо заспокійливими, ми укріпляємо основу. Мир не вершина, а база. З неї виростає ясність, а з ясності дії. Життя коротке, зробіть його присутнім зараз. Просто дивіться і насолоджуйтесь.